То вам треба знати мову, ви маєте пройти іспит. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів почати цей випуск з теми перетину кордону з Польщі до Німеччини. І далі перейдемо до інших тем, але це важливо. Чому? Тому що багато громадян України, і не тільки України, перетинають кордон Польщі та Німеччини. І багато хто не знає, що з ними може трапитися халепа. І можуть не пропустити, можуть виписати штраф, а навіть кримінал. Чому? Тому що є певні правила, якими люди не цікавляться, тому що думають, ну, кордону нема, та й добре, а цей вибірковий контроль буде, не буде, не знаю. Але якщо він і буде, і, наприклад, будуть оглядати автомобіль, будуть оглядати вас, перевіряти документи, то може трапитися халепа, не знаючи того, що я зараз розповім. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою і не забувайте підписуватись на канал. Ваша активність, вона надзвичайно впливає позитивно на цей канал, на це відео, дозволяє розвиватися швидше і краще для вас. Тому зробіть це, підтримайте українськомовний контент, підпишіться, втисніть вподобайку, зробіть репост. Дякую. Отже, щодо перетину кордону між Польщею та Німеччиною. Є вибірковий контроль. І там можуть вас зупинити, а можуть не зупинити. Прошу не писати мені, що я сьогодні переїхав чи переїхала і мене не зупиняли. Так, це є. Але хтось напише, мене зупиняли і перевірили все. Отже, якщо ви з собою везете сигарети, але не курите, і це буде виявлено на кордоні, на перетині кордону між Польщею та Німеччиною, вам може загрожувати штраф і навіть кримінал. Вас зупиняє німецька служба і запитує, ви курите? А ви кажете ні. Перевіряють ваше авто і знаходять сигарети. І що тоді? Комусь везете, а ви не маєте права і не можете комусь перевозити, окрім як для себе. Це вже вважається контрабандою. І так, за це вам нарахують якийсь там штраф, якщо сигарет буде багато, навіть може бути кримінал. Якщо я не помиляюся, то для себе, якщо ви курите, ви можете перевозити до 2 блоків. Тобто 800 сигарет. 800 поділити на 20, це є 40 пачок, це є 2 блоки. Якщо більше, ви вже не можете перевозити навіть для себе, це теж порушення. І якщо навіть менше, і ви не курите, і це буде виявлено, теж можуть бути проблеми. Цього багато хто не знає і багато хто на це не потрапляє, але таке є. Навіть між Польщею та Україною теж дозволено перевозити там 2 пачки. Не 2 блоки, 2 пачки для себе. Але перевозять люди блоками. Я думаю, що багато хто про це знає. І теж багато хто перевозить, перевозить, перевозить до якогось моменту, коли це знаходять, і людині дають штраф, і купу проблем потім в майбутньому. Так це є. Так само є на тих вибіркових контролях між Польщею та Німеччиною. Багато хто переїжджає і з цим навіть ніколи не стикається і не знає про це.
А тут комусь взяло і не пощастило. Перевірили, знайшли штраф, а ще й кримінал. Я коротеньке відео опублікував на моїй інстаграм-сторінці. Хто не знає, підписуйтесь, в описі під відео є посилання. То там люди в коментарях почали писати, що а я от сьогодні їхав чи їхала, і мене навіть такого не запитували, а в мене з собою завжди кілька блоків. Добре, вам пощастило, класно, вас не перевірили, але може бути зворотня ситуація, коли вас перевірять, і що тоді ви будете говорити? Тому це потрібно знати, цього потрібно дотримуватися і знати, що говорити на кордоні, коли ви перетинаєте його. Все. Наступна тема – це законопроект, закон про множинне громадянство для українців. Верховна Рада в цілому ухвалила цей законопроект 11469, якому дозволяє множинне громадянство для українців. Що це означає? Це означає, що вам не потрібно здавати український паспорт, щоб отримати паспорт іншої країни. І навпаки. Так, держава, влада говорить, ну це не мої слова, це там Стефанчук говорив і інші депутати. Так, вони не хочуть, щоб українці втрачали контакт з Україною. Так, вони хочуть ще втримати комунікацію з українцями, щоб українці не шукали можливості позбавитися українського паспорта, щоб отримати інший. Так, щоб був і український, і якщо є бажання і можливість отримати паспорт іншої держави, але щоб український також був. Одна з депутатів висловила думку, що означає це множинне громадянство для України та для українців. Заступник голови президентської фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук називає ухвалення закону історичним і рішенням, яке важливе для мільйонів. На її думку, ця новація дозволить мільйонам українців, які виїхали за кордон, зберегти громадянство країни. Тобто, резюмуючи, ми отримуємо зміни, які дозволятимуть мати не лише громадянство України, але й інші. Неофіційно у кулуарах парламенту кажуть, що йдеться про представників 30-40 країн. Передусім це громадяни членів Євросоюзу, Японія, Британія, Ізраїлю, а також держави, де є велика українська діаспора – США, Канади, Австрії. Також право на спрощену процедуру матимуть іноземці, які народилися в Україні або мають пращурів українців, а також ті, хто служить в силах оборони. Насправді я не знаю, чи цей закон, який буде, допоможе втримати зв'язок України, українців з Україною. Але це, напевно, точно... Але, напевно, багато хто з українців, які має паспорт України, є за кордоном, зараз хоче отримати там польське громадянство, німецьке, інших країн, де їм це вдасться. Ну, напевно, що не будуть скасовувати і там віддавати український паспорт. Якщо в нас буде діяти цей закон, скоріш за все, що українці будуть мати одне і друге громадянство. Якщо це буде дозволяти закон, звичайно, я думаю, більшість не буде відмовлятися від цього.
Чи це збереже контакт? Ну, напевно, в якійсь мірі так. Чи це допоможе повернути українців в Україну? Колись, мабуть, що так, можуть приїхати. Але ви самі розумієте, якщо ви довго проживаєте за кордоном і за якийсь певний період, 5-10 років приїжджаєте в Україну, все не так. Ви вже звикли в іншій країні, ви вже адаптувалися в іншій країні. І ваше повернення може бути не повернення. Ваше повернення може бути приїхати в гості, подивитися і сказати: я себе тут не бачу. І повернутися в ту країну, де ви вже адаптувалися. Таке також може бути. В даній ситуації, якби зараз вже війна закінчилася, і все було гаразд, і Україна, українська влада включилася в якісь процеси, які би допомогли українцям повернутися, заохотити їх повернутися, то це би також допомогло, бо якась частина українців вже працює над тим, щоб отримати громадянство іншої держави. І, звичайно, задумується, як би то віддати, чи там як то скасувати українське громадянство. А тут же цього робити не потрібно буде. Тому якась певна частина громадян України буде мати цей контакт і буде залишати в себе український паспорт. Це факт. Чи це допоможе, не знаю, але що таке буде, це правильно. Як на мене, він шкоди ніякої не несе. Ну, як мінімум, рядовим звичайним українцям. Хоче людина мати паспорт громадянина України і хоче мати паспорт, наприклад, Польщі. В чому проблема? Я не бачу проблеми. Якщо у вас інша думка, звичайно, ви можете поділитися в коментарях. Але я, наприклад, за те, щоб якщо іноземці хочуть отримати українське громадянство, то вони би мали бути зобов'язані здати екзамен по Конституції України, історії України і мова. Так як, наприклад, є в інших країнах. Якщо ви хочете громадянство Польщі чи інших європейських країн, чи не європейських країн, то вам треба знати мову, ви маєте пройти іспит, розмову, вам там задають питання, чи ви орієнтуєтеся в історії Польщі, чи ви знаєте польську мову, здаєте, підтверджуєте, тоді ви отримаєте громадянство. Такі самі мають бути правила в Україні для іноземців. Тобто, добре, українці, зрозуміло, мають українське громадянство і хочуть отримати громадянство якоїсь іншої європейської країни, за ними зберігається українське громадянство. Якщо іноземці хочуть отримати українське громадянство, то ті правила мають бути дзеркальними. Мова, історія, конституція. Тоді все гаразд, тоді я би цей закон точно підтримував, якщо це буде діяти. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію для того, щоб ви самостійно змогли ознайомитись, а також залишу посилання на мій instagram та Telegram канал, де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на них відповіді. Тому рекомендую всім також бути підписаним на інші мої соціальні мережі. До зустрічі в наступних відео.